Всім привіт! Ви на каналі servis prof, з вами Ярослав. І сьогодні ми хочемо розказати вам цікаву історію, яка трапилася з нами на минулому тижні. За моїми плечима двері в гаражне приміщення. Ми зараз знаходимося на одному участку. І те, що ми побачили, те, що побачите ви, це, це шок. Просто шок. От, як казала наша знайома блогерша, ми були від побаченого в шокері. От, будете в шоці ви. А ситуація в чому? Телефонує нам близько неділі назад наш підписник, каже: Ярослав, я слідкую за вашим каналом, так чи не так, не знаю, ну, по крайній мірі, так було питання. Цікавить генератор, що ви можете нам запропонувати? От, ми коротко, скажімо так, поцікавилися технічними характеристиками, які стоять перед даним генератором. В принципі, нічого такого складного немає, генератори ми продаємо, в цьому плані, скажімо так, не новачки, тому питання простіше простого. Поцікавилися, зробили набросочки, скинули п'ять пропозицій, все, чекаємо відповіді. Відповідь миттєва – ні. Не підходить. Чому? Ну, скидаємо ще п'ять пропозицій, на що відповідь зразу же ні. Ну, чувствуєш, відчуваєш себе, що щось не так, можливо, клієнт там, я не знаю, ну, ганяє нас там, я не знаю, провіряє на знання техніки. От, починаємо спілкуватися, звати його, до речі, пан Андрій. Ну, в чому питання? От, десять пропозицій на все ви сказали ні. Можливо, там, ну, ціна не підходить, можливо, технічні характеристики не відповідають. Ну, чому, що не так? От, а, тому що якби в цьому не новачки і розуміємось, про що говоримо, а тут зразу ні. Він каже, дивіться, все так, але є одна біда. Ці всі генератори практично в мене є. Ну, близько десятка генераторів в людини, ну, якось ми так зрозуміли, що, знаєте, пахне, пахне, пахне кидало. Він теж це, в принципі, зрозумів, каже, е, якщо ви мені не вірите, приїдьте до мене на об'єкт, де я знаходжусь, я готовий компенсувати вам витратні матеріали на пальне, подивіться, що в мене є, і запропонуйте мені рішення. Скажу так, довго не думали, гадали, положили слухавку по телефону, сіли в автомобіль і проїхали близько трьохсот кілометрів от, на ось цей участок, де зустрів нас цей пан. І від того, що ми побачили, ми просто зрозуміли, в чому суть самої проблеми. Отже, починаємо. Ви на каналі servis prof, буде цікаво.
Друзі, перед вами дві кучі генераторів, дві кучі генераторів. Е, ще неділю назад це була одна гора генераторів. Е, ось так людина е, підготувалась і пройшла довгих, скажімо так, два роки в умовах обмеженого світла. От. Е, чому дві кучі генераторів? Ми зараз по них, скажімо так, ну, поговоримо окремо, але спочатку це коли ми зайшли, тут була одна велика генератор, куча генераторів, і ми тоді зрозуміли, чому, скажімо так, ті варіанти, які ми пропонували, вони не підходили. Тому що вони в людини по факту всі були. От, і зрозуміло, чого людина так жорстко відповідала. От, як поспілкувались ми з цим паном е- про те, як так сталося, як ви це все умудрились придбати, ну це півбіди, як ви умудрились, скажімо так, вбити стільки генераторів, вбити стільки генераторів, хто ви, що ви, ну, для чого вам була така кількість. Ну, на це він нам е, надав по кожному генератору е, свою історію, в кожного вона, скажімо так, генератора різна. От, ми з його відома, скажімо так, показати його не можемо, але розказати цю історію, як, чому, от нам на це дозвіл людина надала. От, і виглядає ця ситуація приблизно так. Людина говорить наступне. Почалася війна, в нього був якийсь там простесенький генератор, я не пам'ятаю, який перший з них, от, чи це Деу, чи це, от, можливо, це. От. Каже, почалася простесенька війна, він каже, мене попрацював там тиждень-два, і я зрозумів, що він уже все, він уже своє віджив. От, е, біжу, каже, в магазин, відразу же, каже, хапаю з того, що є. Це аналогічний такий же самий ще якийсь один китаєць, проходить там місяць, два, три, можливо, навіть менше. І я розумію, що цьому генератору знову ж таки труба. От. Вертаюся знову ж таки в саме той же самий магазин, от, питаю продавця, що є. Ну, є, каже, Едон. Де вони тут? Ось ці наші Едони тут знаходяться. Едон, Єдон, Єбон, я не знаю, як їх правильно називається. Каже, от, продавець запевнив мене, що каже, генератор просто бомба. Я, каже, ще передивився в інтернеті декілька роликів про нього. От, е, плюс, каже, продавець сказав, що генератор дефіцит, треба брати. От, я, каже, купив всі чотири. От, не знаю, для чого це я, каже, зробив, але, каже, купив сразу всі чотири. І все було класно рівно чотири місяці. По генератору на місяць. От. Після того всього, скажімо так, я зрозумів, що навантаження, яке я даю на генератори, воно не відповідає технічним характеристикам. І мені, каже, цей же самий продавець, де вони ось тут у нас знаходяться, ці генератори, ось, запропонував Зіграти по-крупному, це потужність шість і п'ять кіловат, двісті двадцять триста вісімдесят. Генератори бомба, останні моделі. Я, каже, теж довго не думав, не гадав, взяв їх два. Одного ось такого от, е, мастека, тут ще десь один, е, не знаю, де у нас. Беру їх два і, каже, за місяць часу їм труба. Зрозумів, не зрозумівши, в чому питання, звернувся до іншого продавця. Мені об'яснили, що оця двісті двадцять триста вісімдесят це, це ерунда повніша. Скажімо так, зрозумів те, що більше до цього продавця я йти не буду, бо генератори трупакові. От. Світла нема, проблема не вирішується. Вирішив купити потужного генератора. І цим генератором виявився Верк. Заїхав, каже, в Епіцентр, все, що було, в принципі, я каже, взяв. Ось він такий восьми кіловатний генератор. Генератор все класно, працював чудово, потужності було багато, але в один прекрасний момент не було мастила, я вирішив, каже, відключити масляний датчик. В кінцевому результаті під бензобаком у нас утворилася отака от дирка. Це виліт поршня шатуном. Ну, каже, якось так. Світла нема, генератор надо. Находжу я саме чудове рішення, бо, каже, зрозумів, що більше іграти по-дитячому, здається, він так казав, смисла немає. Я, каже, вирішив взяти Хонду. Купи Хонду і забудь. Купив я Хонду. Ось таку от Хонду. Тільки не цього, правда. Да не цього. Купив він ось цю Хонду. Ось вона тут знаходиться. От. <clears throat> Купив я цю Хонду. Все кінчилось. Генератор те, що потрібно. Тихенький, економний, надійний, працює часики. Але через два місяці роботи, каже, в мене порвався стартер. Його замінити не можна було. І той продавець, який продав мені Хонду, замість стартера продав мені ще одну Хонду. І я, каже, не думаючи, гадаючи, запускаю цю Хонду. Вона навіть працювала дві неділі. Але я, каже, в цей момент забув, що в мене виключ-, включений рубільник. І коли, каже, світло появилося в мережі, то воно спалило к чертям цей генератор. От. Знову ж таки, проблема в тому, що генераторів нема. Покупаю рато. Два. Відразу, каже, зрозумів, що більше по одному Пацькатися не треба, щоб були запчастини похожі, каже, беру два рата. Генератори класні, генератори чудові. Відпрацювали вони теж, ми от подивилися по часах, приблизно вісімсот-дев'ятсот мотогодин. Дійсно, можна сказати, що вони попрацювали файно. Але почали з часом троїть. Нам, до речі, не зрозуміло причину, чого вони почали троїть. От, е, каже людина, почали давати збої, і я їх просто поставив. Е, що стало причиною, це я вам вже розкажу пізніше. От, е, в цей, каже, час появляється сучасне модне рішення, це інверторний генератор. Сказали, що це все в минулому, сучасні технології, треба тобі інвертор. І я покупаю ка ес-ку. Ну, покупаю два, щоб один був на запчастини. Е, один генератор в мене не завівся. Е, чому, ми потім розкажемо. От, але в нього ще є два. Е, в ремонт його брати ніхто не хотів, тому що сама по собі конструкція, скажімо так, е, тяжкувата. На другому генераторі він відпрацьовує тривалий час, от, і розуміє, що йому вже треба щось, щось новіше, щось потужніше. От, і він бере пезели. Але бере вже не два, бере вже три. Ці всі генератори відпрацювали самі номінальні, здається, вісімсот дев'яносто мотогодин. Один із них напрацював майже три тисячі мотогодин. Я скажу так, що це дуже багато. От. Але вони всі поставали е, з часом. Е, яка причина, невідомо. Два з них було, це те, що я знаю, приклинивші, а один просто були, з-, з-, по-моєму, залегші кільця. От, в принципі, все. І після цього, коли ми, скажімо так, побачили ці всі генератори, він нам розказав оцю історію, ми зрозуміли, якщо ми сюди, і про-, якщо нам і є сюди можливість продавати, то що продавати? Бюджет був, не зайшов. А, преміум була, не зайшла. Honda була. По факту, вся лінійка генераторів, яка є, від бюджетного до самого дорогого. От. Ми порекомендували даному пану Андрію все ж таки е, забрати їх на обслуговування, на сервіс. Можливо, ми з них щось там, ну я не знаю, зліпимо. І в нас, в принципі, вийшло. Ми їх розділили на дві кучі за рахунок того, що цю частину генераторів, а тут їх дванадцять штук, ми зробили. От, один генератор у нас ще ка ес перебуває досі на сервісі, бо чекаємо запчастинку. От, трошки це затягне з часу. А в цій частині ми от склали цю кучу трупаків, які ремонту, на жаль, не підлягають. Чому не підлягають? Тому що верх він розцвів знизу, Honda спалений повністю, альтернатор він вигорів. двісті двадцять, триста вісімдесят вони всі погоріли по фазах. От, ну, Деу, я не знаю, він каже, походу ми дивились, мотора нема. Текмана половину він уже до того часу розібрав по запчастинах. От. Едони ми, в принципі, всі поробили. Там було стандартно це АВРки, щітки, краніки на кожному майже.
Фуго. Фуго теж, в принципі, зробили. На Фуго, до речі, зігнив бак. От від пального того, яке було. І на ньому не було повітряного фільтра. Не знаю, десь він, можливо, випарувався. Поставили повітряний фільтр, генератор працює. Цей генератор теж працює, це якийсь китайчик простесенький, він навіть от без назви, от, теж працює. На Хонду ми поставили стартера з неробочого генератора на працюючий. Хонда працює. По рату ми в одному замінили карбюратор, бо в ньому не працює електромагнітний клапан. От, в іншому ми карбюратор почистили, поперечищали паливні баки. Баки, скажімо так, в одному, здається, була теж замінена АВР-ка. От, не пам'ятаю, в якому, треба дивитися по ремкарті, і вони працюють. По КС-ки, та, що е, не завелась нова, е, звичайна банальність, е, десь підвисша була голочка, і він, враховуючи те, що він заводив його з електростартера, тривалий час його не завів, акумулятор був посаджений, от, а зі шнурка він фізично це зробити не мог. Тому КС-ка відбулася легким, скажімо так, таким перепугом. Розворушили голочку, вона завелась, працює. Генератор зарядив, скажімо так, з самого акумулятора, теж все працює. От. По пезелах, по пезелах, е, в одному, це у нас були самому найбільшому, скажімо так, який відпрацював, це більше двох тисяч годин, е, ми замінили кільця поршневі, генератор працює. І в двох генераторах ми так і не зрозуміли, що стало причиною, те, чому вони, чому вони попідклинювали. Можливо, не знаю, не знаю причини. Ми взяли ударний гайкокрут, зняли стартера, вручну поганяли мотора самого, перезаправили, завели, вони попрацювали півтори-дві години. Зараз працюють все чітко, ну не знаю, що стало причиною, от дійсно не знаю. От. І вихід ситуації наступний. В, за діагностику і за ремонт людина заплатила двадцять дві тисячі сто двадцять. Оце вартість того, що ми запропонували. І за двадцять дві тисячі сто двадцять гривень вона отримала не один генератор, який вона планувала придбати, чи два. Бо за двадцять тисяч ви навіть ні одного генератора такої потужності хорошого не візьмете. А за двадцять дві тисячі сто двадцять гривень ми відремонтували дванадцять генераторів. І тепер людина задоволена, тому що вона, скажімо так, замість одного генератора чи двох, які шукала, отримувала за менші значно кошти ряд робочих генераторів. Ну, це те рішення, яке ми, нам здається, було найдоцільніше в тому випадку, що ми отримали. От. Ось так, в принципі, ми е, вирішили дане питання, скажімо так, з даним паном. Але саме цікаво, це далі. Е, Питання в тому, що в нього є брат, так як він нам сказав, в якого ситуація аналогічна. От. І зараз ми ведемо перемови з приводу того, щоб поїхати, скажімо так, подивитися, що знаходиться в його брата, і зрозуміти, чи пройдемо ми ось так, чи, можливо, там буде якась інша ситуація. Ну, що буде далі, дивіться в наступних відео. А на цьому у нас все. До наступних зустрічей. Па-па.